Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні бавитися в ігру.
Ми будемо робити.
Давай ти розкажеш ти? Давай розкажи.
Так. Ні.
Ні, мама? Добре. Ми сьогодні будемо бавитися в ігру про нечемну дівчинку. Ану, встань, нормально сядь, тому що ти мікрофончик забрала, не буде чути.
Добре.
Так, сьогодні у нас буде така ігра, історія про нечемну дівчинку.
Я? Окей.
Були дві дівчинки, дві сестрички.
Чинки.
Вони пішли в ліс по гриби. Взяли корзинку собі та пішли в ліс по гриби. Так?
Так.
Старша сестричка взяла корзинку і пішла по гриби. Та, а ні, ти так собі сядь, бо так тебе не буде видно. Отак сиди і тут не будемо бавитися. Пішла. І з нею пішла молодша дівчинка по гриби. Ідуть, вони йдуть. І тут вони бачать песика.
Песик.
Зараз. Тут вони бачать песика, який запутався в капкан. Зараз ми йому зав'яжемо таку штучечку. Так, запутався в капкан. Лежить. Ідуть вони, йдуть. І песик лежить і просить: поможіть мені, будь ласка, я запутався, я ходив зі своїм хазяїном у ліс на полювання, запопкав, попав в капкан і тепер додому не можу піти. Старша дівчинка каже, що?
Мама, мам, Але котик то дівчинка.
Котик то дівчинка, добре, потім буде
Значить, ти маєш говорити по-своєму.
Добре. І старша дівчинка каже, треба йому допомогти. А маленька каже, ні, ну нащо він нам потрібний? Пішли собі за своїми справами. Ні, ми йому допоможемо. Почала вона його спасати. Песик встав, сказав, дякую тобі, хороша дівчинка. І побіг собі щасливий додому. Ідуть вони, вважай, що ти мікрофон. Ідуть вони далі. Ідуть вони, йдуть, тут вони бачать. Пташка, дятел, плаче. Поможіть мені. Що сталося? Питається старша. Зрозуміла дівчинка. Дзьобик застряв, коли він стукав по дереву. Зробилася тріщинка і попав дзьобик в тріщинку. Треба йому помогти, каже старша сестричка. А маленька знову каже, та нащо він тобі здався? Та пішли, пішли, у нас багато своїх справ. Ні, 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 не можна його лишати. Він ж помре з голоду і з холоду. Знову старша дівчинка помогла, витягнула йому дзьобика.
Дякую, дякую тобі, сказав дятел. Ідіть здоровенькі, будь щасливенька. Ідуть вони далі, ідуть, ідуть, тут вони бачать котика. Мяу, мяу, каже котик. Мяу, мяу. Що сталося, кицько? Питає старша дівчина. Я заблудився, пішов гуляти далеко від хати, і мене доріжка завела, аж сюди в ліс. Як мені вийти? Не переживай, котику, я тобі покажу стежечку додому. Та що ти? Та для чого він тобі потрібний? Та нехай собі тут сидить. Ні, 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 його вовки з'їдять, сказала старша дівчинка. І знову пішла показати. Маленька сіла собі на травичку, та й собі лежить, їй все одно. Ходи, котику, ходім. Іди туди, поверни направо, потім наліво, там буде текти річка. Іди вдаль тої річки, і ти вийдеш куди треба. Папа, дякую тобі, моя хороша дівчинка, сказав котик. Дякую, щасливенько тобі. Побіг котик. Ідуть вони далі. Ідуть, ідуть, каже сестричка. Та, я знаю, зайчик буде зараз. Ідуть вони, ідуть, каже молодша сестричка. Ну що ти всім допомагаєш? Ну що тобі робити нема чого? І кошик загубили, і грибів не назбирали. Ну що ти? І тут їм зустрівся хто? Може, ти розкажеш?
Зайчик.
Зайчик, постав його сюди, постав. Зайчик. Що зайчик робив? Кажи.
Ні,
Мама? Добре, тільки став його сюди. Тут їм зустрічається зайчик. Сидить та й плаче зайчик. Такий зайчик. Сидить та й Потримай, так.
Я буду тримати?
Сидить зайчик, плаче. Знову старша дівчинка питає, що сталося, зайчику? Я голодний, я нічого не знайшов собі поїсти. Ну, то нехай собі буде голодний. Ні, ні, ні. Я дам йому, в мене там кусочок хліба залишився. Я йому дам. Дівчинка витягнула свій бутербродик і дала. На, їж, зайчику. Подякував зайчик, побажав щастячка, здоров'ячка. Та й пішов собі, поскакав. Давай, нібито зайчик поскакав. Скік, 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 скік. Поскакав зайчик. Молодець. Ідуть дівчатка далі. Ідуть лісом, ідуть. Тільки ти нікуди не йди, бо мікрофон не забувай. Ідуть вони далі. Ідуть, ідуть. Тут стоїть купа дров. Маленька дівчинка нечемна, неслухняна, вирішила поскакати. Старша каже: ні, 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 тільки туди не залазь, це небезпечно, ти впадеш, з тобою щось станеться. Не переживай, нічого зо мною не станеться. Я хочу. Не треба, ну не треба, не роби цього. Послухай мене, будь ласка. Ні, я хочу. І пішла стрибати по дровах. Скаче, скаче по тих дровах. І собі ножку привернула, патички на неї Нападали, притиснули, плаче, кричить. Сестричка пробувала помогти, пробувала, не справилась. Ну що робити тепер? Сіла і плаче. Ой Боже, ой, що ми наробили? Як ми додому підемо? Тут всі звірята почули, що плаче сестричка, та й прибігли. Прибіг песик. Зараз, донечко, мікрофончик, будь ласочка. Прибіг песик, прибіг котик, прибіг зайчик, дятел. Що сталося?
Я.
Ой, біда, дивіться, що сталося з сестричкою. Вона скакала нечемно, не послухала мене і привалило її. А ні, ми їй не допоможемо. Вона нас не слухала. Значить, нехай. Ні, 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 будь ласочка. Ну, тільки заради того, що ти нам помагала, бо ти дуже хороша дівчинка. Давайте всі разом. Всі разом стали, патички порозкидали, порозкидали патички. І спасли дівчинку. Стала дівчинка, забери ручку, бо не видно. Стала дівчинка, схилила голову і сказала: «Пробачте, мої друзі дорогенькі, пробачте. Я знала, що я робила неправильно. Я більше так робити не буду ніколи. Я знаю, що треба буде помагати всім, говорити ввічливі слова і бути хорошою, і слухати старших, тому що вони трошки знають більше за нас». Всі пробачили дівчинку. «Нічого, — каже старша сестричка, — нічого, я дуже рада, що ти це зрозуміла, моя розумничка». Поцьомала вона свою сестричку, обнялися вони. Отака історія, дітки. Про що ця історія? Про це, що треба помагати другим. Не сміятися, коли сталася якась біда. Послухати, коли вас просять. Донечко, мікрофончик. Послухати, коли вас просять. Говорити ввічливі слова: «Добрий день», «Дякую», «Будь ласка». Бути чемним, слухати, що говорять дорослі. Бачите, що може статися, якщо не послухати дорослих? Отака історія, мої хороші. Ну що, я думаю, вам було весело з нами і цікаво, так?
Так.
Все, а всім па-па, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, лайки, бувайте здоровенькі, чемненькі і гарного вам настрою.
ставте
Па-па, мої хороші, па-па.